Я вплету у свій вінок стрічку неба та Дніпра. Хай біжить живий струмок світла, щастя і добра. Луг цвіте, шепоче гай. Виклик я бабаю кину.
Бабай, виходь!
Діда й бабу віддавай!
Давай!
Не чіпай мою родину! Не дивись, що я малеча, але вдача в мене є. Не врятує тебе втеча, я іду забрать своє. Хоч витріщуй оченята, хоч на голові стрибай. Нас нікому не злякати, байдуже, що ти бабай.
Зухвале викрадення.
Послухайте, діду, розкажіть нам казку. Ну, будь ласка, розкажіть нам казочку, будь ласка, ну розкажіть.
Будь ласка, розкажіть.
А я вам кажу, йдіть додому, он уже скоро сонце сяде. А ліс недалечко. Вовків не боїтеся?
Не дуріть нас, діду, вечір ще не скоро. Немає тут ніяких вовків, мабуть.
Нам батьки казали, що ви казкар. Ви ж їм сьогодні цілий день казки на Майдані розповідали.
А ти звідки знаєш?
Підслуховував. Бе.
Он воно як. І що ж ти там чув?
Про двох дурних сестричок, які поцупили у відьми ступу, а коли вчилися літати, то так гепнулися лобами, що їхні мізки перелетіли з однієї голови в іншу, а їм хоч би що, навіть не помітили, бо були близнючки.
А ми чули про хлопчика, який знайшов золотий годинник, у якому жив чорт Хвилинка, який умів перекручувати. І цей хлопчик в шість років зробився справжнім дідуганом. І все через те, що з дитинства полюбляв підслуховувати.
Ви казки тільки дорослим розповідаєте. Йому тепер що, весь час підслуховувати?
Добре, добре, розкажу. Хоч і втомився я вже від тих казок. Та й ви мені, чесно кажучи, добряче набридли. Але ж не відчепитесь.
Тільки щоб казка веселою була.
Та ні, краще страшну.
Ну, слухайте. По той бік світу, де від людей ховаються усілякі чарівні створіння, на березі бурштинового моря жив птах Алконост.
Раз на сто років Алконост зносив чарівне яйце, яке виконувало найзаповітніше бажання. За давньою традицією, яйце Алконоста діставалося тому, хто отримував перемогу у перегонах. У перегонах за яйце змагалися троє. Першою була відьма, яка дуже хотіла мати доньку, малесеньку відьмочку. Другий був Змій Горинич. Відтоді, як середня голова почала курити, Змій мріяв отримати для кожної голови окреме тіло, адже у бокових була алергія на тютюновий дим. Третій Вій, який хоч і був найбагатшою істотою у світі, але в глибині душі мріяв бути ще багатшим. Правда, навіщо йому знадобилось яйце Алконоста, достеменно не знав ніхто.
Так, так, що тут у нас з перегонами? Ну, без бійки тут точно не обійдеться. Засоби в неї, звичайно, не дуже, але заради завітної мети. Ба... Ба... Бабай?
Ага. А ти, кажуть, яйця направо й наліво роздаєш. Торгуєш мріями. Тепленьке. Може, теж до мене в гості, а?
Ні-ні-ні-ні, бабаю. Тільки не сьогодні. Не треба. Тут зараз, знаєш, у мене народ має зібратися.
Ну, бувай. Ще якось зайду. А.